Доброго ранку. Дивіться, скільки кабачків. А у мене ще є гарбузи, кашуни із того року. Ще залишилось великих вісім штук. Кабачки ростуть гарно. Вчора обірвали. Ой, на когось наступила. Вон на Соню. А вона сиділа у тіньочку, заховалась від сонечка. Да, Сонь? І сьогодні ранком я вже часник вибрала і показую вам цепляток своїх, яких я купила шеститижневих. І зараз шістнадцятого травня їх купувала. Сьогодні в нас десяте липня. Не помилилася вроді. Ні, десяте. І ось такі вже в мене курчатка. Гарненькі. Ось кучинська. Голошеї. Чотири у мене мастер грей. Кучинських п'ять і два домінанта. Петушок і курочка он чорненькі. Так що так. Що вони в мене їдять? Натираю їм картошку, гарбуз, бурячок. Це наварила рибний день у них сьогодні вівторок. Зварила картошку з морквою і вкинула туди відходи від риби. Дивіться, клюють, значить, подобається. У курочок теж моїх рибний день. І що ще я їм даю? Так, водичка стоїть, не забула поставити. Дробльонка з кукурудзи. Пшеничка в них там стоїть у курятнику, вони залазять туди і їдять. І водичка свіжа. Оце таке. Ще травички не рвала, бо зайнята була, копала часник. Зранку, щоб він не попалився, нічого. Курочок я, звісно, зараз обідала, загнала їх сюди, за загородку. Ось так у них там свіжа водичка і теж рибний день у кориті їжа. Не хочу навіть до них заходити щось. Так що так.
Курчатка ростуть. Співничок який гарний. Є трошки від, відсталі, ось маленька. І ось. Ну, вони такі були. Ось такий гарненький петушок. Красивий курчатка. Ох, бахнуло. Так, он петушок домінант. Я дуже люблю домінантів і хочу. А в мене тільки дві. Одна курочка і один петушочок. Це я вже повторяюся. А, он де, он де курочка. І вони, ви знаєте, постійно разом, разом, разом. Домінанти, вони такі дружні. Ну, петушок буде гарненький. Я його залишу. Хай кричить тут усім. Мішає спать ранком. Так що так, покажу вам часник щас. Ще не, не викидала їх у ящик, щоб поставити на чердак, хай сохне. Оце такий в мене часник. Ось лоточок такий, ще й каструлька. Бистренько вбирала, бистро різала, щоб сонце не палило його. Часник гарний. Це я взяла саме більшу головку. Є і маленькі, різні є. Ось малесенький. Лучший, ніж в прошлому році. Це ще не весь. То в мене був один сорт, це другий. Як називаються, не знаю. Це чоловік купив одну головку на базарі. І це в цьому році так взагалі маленький такий. І це мій, що я сажу вже дето більше двадцяти п'яти років. Кожен рік. Ну, він непоганий. Це я один рядочок посадила і жалкую. Я його посажу, оце, оцей чесничок увесь. Це, мабуть, другий якийсь, ну отакий. Оце такий буду розсаджувати. Так що багато часнику в мене. І ще ж у селі чоловік вибрав відро п'ятнадцятилітрове. Ну там, каже, дуже маленький. Там один дощ був після весни і все. У нас хоч дощики були, це зараз таке пале, що земля як грудки такі, що земля як камінюка.
Ось перекидала їх у два ящичка. І <clears throat> чоловік вечором знесе на чердак, хай сохне. Часник мені подобається. Дуже гарний, о, який вродив. Так що я буду з часником. І покажу свої ще гарбузи з того року. Дивіться. Ще гарні, цілі. Тут шість штук і два під кроваттю. Вони там такі здорові, більше, ніж метр, зберігаються. Так що так. Все, друзі, всім пока-пока.